О, нормальненько. Чилим, чилим. На розслабоні. Та йоханий бабай, знов ці шкіряні до мене доколупалися. Ну що ти включила свою ту камеру? Нафіг ти мене знімай? Ха, Не можна вже посидіти нормально.
Дорогой.
Ну що то таке має бути?
Откуда и куда? Привет.
Коли вже вони мене оставлять в покої?
Привет.
Хуж боже, то чухають, то гладять, то посидіть нормально не дають.
Привет. Привет. Хотите? Привет.